На каналі «Житомир» оглядаємо останній робочий день цього тижня. Мої вітання. П'ятниця, чотирнадцяте квітня, і насамперед про складну ситуацію у Пулинському районі. Там виявили новостворене несанкціоноване сміттєзвалище. Усі деталі далі у відеоматеріалі. Пулинський район логістично приречений, адже територією проходить міжнародна траса Київ-Чоп. Звідси до Львова чотириста кілометрів. І несанкціоноване викидання львівського сміття – сумна тенденція, констатують місцеві посадовці.
Буквально кілька днів назад вже прибрали один такий їхній подарок, і через два дні вони знов чотири фури на тому самому місці скинули. Кожний з'їзд такий, чергувати на кожному з'їзду, ну нема змоги. У нас через весь район ця траса йде, таких з'їздів у нас сотні.
Хлам ідентифікувати нескладно. Чиновники кажуть, що це сміття не лише зі Львова, а й околиць.
Село, що там, Ставчани.
І хоча працюють посадовці у правовому полі, а все ж захаращення району – болюча тема для усіх.
Вона ж та вода піде, піде вся в землю, як почнемо гнити цей мусор.
Люди прибирають перед святами, а вони викидають сміття.
Це біда.
Ну, викидати сміття – це не проблема по всій Україні возити. Або робити переробні заводи, або рішати якимось місце, якесь звалище, да.
одинадцять автівок сміття викинули на території Пулинського району за останні кілька днів. Одну автофуру затримали. Водій, львів'янин Віктор, каже, що віз сміття у Київ, а у Пулинах зупинився відпочити.
Ну а як же то повинно бути?
Хто вас наняв перевозити це сміття?
Львівський, львівський це во. Львів, отой мусорник. Да. Я звідки знаю, яка то фірма?
Правоохоронці вже внесли таке правопорушення до єдиного реєстру і зараз ініціюють накладання арешту на автомобіль.
Там були певні документи, які теж у нас викликають сумнів у їх справжності е, на даний час. Е, ну, але це все потрібно вияснити в ході досудового розслідування. Зараз ми повинні е, <clears throat> дати ради даному транспортному засобу. І тому звернулися до суду, і ми, е, наша така думка і переконання, що потрібно накласти на даний час арешт.
А ось ще однією сумною тенденцією залишається безнаказаність, оскільки природоохоронні органи за забруднення навколишнього середовища у такий спосіб накладають мізерні штрафи, розмір яких не дає змогу місцевій владі утилізувати привезене львівське сміття. Релігійний календар дався в знаки, і далі говоритимемо про теми, які стануть у нагоді саме тепер.
Нині триває Великий тиждень, час найбільш насичений у християнській церкві. Цей період особливий для православних, протестантів та католиків. Страсна п'ятниця. Що потрібно знати про цей день і чи мають значення не релігійні, а народні повір'я? Писанки понад усе. Щороку цей символ Великодня стає все більш популярним. Нині писанки є і у військовому шпиталі. Нині триває Великий тиждень, час найбільш насичений у християнській церкві. Цей період особливий для православних, протестантів та католиків. Наша знімальна група побувала у семінарійському костелі Житомира і побачила, як священники та прихожани готуються до Великодня.
Найбільш уваги приділяємо такому духовному пережиттю цих подій, тому що в літургії дуже багато символів, які допомагають роздумувати над тим всім, що сталося майже три тисячі років тому.
Саме таким символом в католицьких парафіях стає темниця Христа. У Страсний четвер віруючі приходять до цього місця, аби роздумувати над ув'язненням Ісуса Христа в темниці, розповідає отець Павло. За словами священника, декорації спонукають людей заглибитися у свій внутрішній світ та замислитися над тайнами життя.
При святі тайни ховаються сюди до дарохранительниці, поки вони ввечері тут пошуковано, ховаються на посуд.
Вже наступного дня акцент віруючих зміщується до іншого місця – гробу Господнього.
Люди тут найбільше часу проводять, люди, священники. Тут робиться декорація Голгофи, тобто місце, де помер Ісус Христос, і можна побачити, що є три хреста. Один з них – це хрест, на якому помирав Ісус Христос, і два інших – це хрести, на яких помирали розбійники, які розмовляли з Ісусом Христом.
Згодом з гробу Господнього зникне фігура померлого Ісуса, а сам гріб залишиться порожнім. Будують такі декорації не за правилами, продовжує далі отець Павло. Їх мета – створити місце і час і передати події двохтисячної давнини. Проте у світі часто нівелюється сама суть свята і часто Воскресіння Христа замінюється іншими символами.
Є такі люди, які ем, е, знають, що освятити Пасху чи там яєчка, то це ну, найбільше якийсь такий вчинок на Великдень або, можливо, єдиний, можливо, раз до року. І колись було <laughs> дуже цікаво, що я почула, що в Америці навіть шукають десь там якісь зайчики в траві, або якісь там крашенки, або ще щось, і зводиться все до того, що, ну, скажімо, лише до освячення великодних страв.
Житомирянин і католик Мирослав Вітковський розповідає, що віру отримав у спадок від батьків. Час перед Великоднем називає відповідальним не лише за купівлею продуктів та приготуванням страв, а й духовним очищенням та примиренням.
Сповідатись перед Богом, перед людьми, перед родичами, перед в родині безпосередньо. І, і тоді ця Пасха буде дійсно така, як, як вона є в християн.
Священники кажуть, що час пасхального тридіуму вимагає від них надзвичайних зусиль. Підготовка до проповіді, тривалі урочисті літургії та нічні молитви виснажують фізично.
Втом, дуже втомлюємося. Це дуже тяжкий час для священників, тому що Е, Іноді не висип... ну, не іноді, більше не висипаємося і цілий день працюємо, і тяжко працюємо. Ну, відомо, що не завжди фізично, тому що фізично е, якось там залишаємо цю працю для, ну, людей, які хочуть допомогти. Але більш така праця е, розумова, скажімо так.
Окрім духовних, в костелі є також і зовнішні приготування до Великодня. Зокрема, отець Йоанн старанно мив вікна перед святами і, хоча телекамери соромився, від своєї справи не відступав. Юлія Свінціцька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Християни в очікуванні свята. Вже через два дні вони святкуватимуть Пасху. Як тривають останні приготування до свята та чим особливий останній тиждень посту? Детальніше у сюжеті Сергія Косюченка.
У християн східного та західного обрядів тривають останні дні приготування до Великодня. Свято Пасхи цього року є особливим. Усі християни святкуватимуть його в один день. Останній тиждень перед святом називається Страсним, бо саме цього тижня пригадують біблійні події та страждання Ісуса Христа.
Потрібно сказати, що весь Страсний тиждень ми співстраждаємо з Христом, тобто роздумуємо над тими подіями, які були з Христом і які для нас є Спасителем, які для нас є прикладом. Він ради нас розп'явся, а що ми робимо для того, щоб бути Його послідовниками? І якими ми маємо бути Його послідовниками?
Священники кажуть, що для церкви Страсний четвер та Велика П'ятниця є днями особливо суворого посту, а у п'ятницю рекомендують утриматись від їжі взагалі. Адже цього дня помер той, хто прийшов врятувати світ. З Днем Страсної П'ятниці в українців пов'язано багато народних звичаїв, традицій, обрядів та прикмет. За народними віруваннями у цей день не можна виконувати хатню роботу, слід завершити усе прибирання в чистий четвер. Та чи дотримуються народних вірувань житомиряни?
Це страсний день перед Великоднем, де мають люди дотримуватися особливо суворо посту.
Чи знаєте ви про якісь народні звичаї в цей день?
На жаль, ні.
Знаю, що треба до сходу сонця помитися в четвер, от, і йти чистим на служіння, щоб прийняти Воскресіння Господнє, то треба і причаститись, і посповідатись, так кажуть. І щоб хата була чиста.
Ну, взагалі, за народною традицією, за народними віруваннями, які, в принципі, можливо, не, не зовсім є такими церковними, це такий загальний день очищення, коли очищають і, і подвір'я, і свою хату, і, і себе в той же час, тобто, і саме головне, і думками, і своїми помислами чистими, щоб прийти до такого свята.
Проте майже кожна опитана людина каже, неважливо, православний ти чи католик, вірити у Бога потрібно в душі, та вже чекають свята Христового Воскресіння. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський та Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Обласний конкурс «Воскресна писанка» проводять щороку у Житомирському будинку художньої і технічної творчості. Цьогоріч участь взяли двадцять п'ять юних майстринь, учениці професійно-технічних ліцеїв зі всієї області. А ось захід відбувся на базі Житомирського військового шпиталю, адже колектив кожного з навчальних закладів приготував для захисників вітчизни великодні кошики.
Настільки творчі, настільки талановиті учні і викладачі профтехосвіти. У нас представники музею, представники різних творчих організацій входять в наше журі. Але я вже зараз пройшла, подивилася виставці, я в шокі. Я не знаю, як я буду оцінювати цей конкурс.
Так із захопленням говорить про виставку рукотворів, які представлені на обласному конкурсі, його організатор.
Сьогодні в нас бере участь двадцять п'ять учнів професійно-технічних навчальних закладів в конкурсі писанкарства.
Поки писанкарки готують свої писачки та окреслюють візерунки, учасники виставки розкладають свої вироби. Найбільший за розмірами жовто-блакитний кошик виготовили та наповнили пасками та крашенками майбутні дизайнери.
Цього року особлива місія, тому що беремо участь саме в цьому конкурсі на базі військового шпиталю. Тому ми вдячні нашим бійцям за мирне небо над нашою головою сьогодні.
У пасхальному кошику, що приїхав з Коростишева, ковбаси та вино.
Ну, всі разом з групи собирали, робили з душою.
Яскравим оздобленням приваблює до себе виставка Центру професійно-технічної освіти. Господині кличуть на частування перших відвідувачів.
Пошел на выздоровление, народу много. Все, все приятные люди, девочек много. Выставка хорошая. Я здесь интересно нашел, здесь девочки делают э, оригами с бумажек, я их тоже дома делаю.
Для тих, хто не зміг прийти на виставку, кошики принесли просто до відділення.
Ми від щирого серця вітаємо вас, наших захисників, з Великоднім святом!
Вікторія Лук'яненко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску, а ось далі розкажемо, яким паскам віддають перевагу житомиряни, чи менше продуктів купували цього року, і як стару газету перетворити на вишуканий виріб. Ринок заполонили паски. Ці смаколики чимало господинь випікають власноруч, але не меншим попитом користуються пропозиції від пекарів. Чи буде економія на святковому великодньому столі цьогоріч? Народна маркетологія диктує свої тенденції. Житомирянка Галина Водянова плете кошечки зі старих газет, і це вже більше, ніж хобі.
Великдень незабаром. Люди купують необхідні продукти до святкового столу і для освячення великодним символом є паска. Скільки цьогоріч смаколик коштує і який асортимент пасок пропонують виробники, дізнавалася Олена Кучмій.
Цьогорічний асортимент пасок вражає. Виробники пропонують від найменших до найбільших з різноманітними прикрасами. Ціни різняться від розміру виробу. В середньому від шістнадцяти до двохсот п'ятдесяти гривень за паску. Випічка у формі бабок з ізюмом та італійських кексів з цукатами. Втім, продавці кажуть, що більшість покупців купує перевірену і дешевшу паску.
В основному беруть Новоград. Уже хто брали, то знають, що вони смачніше йдуть. двадцять вісім, сорок, шістнадцять. Ну, вони на вкус всі однакові, просто що по вазі різні. То вони вже вибирають люди, кому які більше <laughs> можна, ну, розчитують по фінансам, скажімо так.
Більшинство беруть середні пасочки. Вот, і дешевше люди шукають з нинішніми цінами, так що лучше дешевші. Ну, великі теж беруть. Е, Житомирські пасочки були, ми вже їх продали. Ми взяли небагато, маленькі пасочки, от вони ушли.
Хтось купує готові до вживання паски, а дехто придивляється до пергаментних форм, в яких спече паски власноруч. Люди кажуть, що домашня великодня випічка смачніша і дешевша.
Виробника. Самі печемо. А чому? Спробували в минулому році, дуже сподобалось і взагалі дуже символічно і смачно.
Пекли колись, а зараз як я одна, мені скільки треба. То я не печу. Беремо тут, нашого цього виробника, отут беремо, тут хороші.
Господині зазвичай паски печуть ще в четвер. Випічка різних розмірів. Обов'язково має бути одна велика паска для всієї родини. Раніше процес приготування великодньої паски займав цілу добу. Сьогодні цей процес значно спрощений. Кожен сам вирішує, за якою рецептурою і скільки пасок пекти. Або ж купити готову випічку і не витрачати дорогоцінного часу. Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Із наближенням Великодня у Житомирі відчувається предсвяткова метушня. На продовольчих ринках не проштовхнутися, у супермаркетах черги. Люди наповну роблять закупи для складання пасхальних кошиків. Скільки грошей житомиряни планують витратити на цьогорічний святковий провіант, цікавилися наші кореспонденти.
Для пані Марії Великдень – найбільше свято у році. Каже, традиційно у пасхальну неділю в її оселі збирається вся родина. Тож без святкових та освячених смаколиків не обійтися.
У нас в Україні традиція: на Пасху, на Різдво приходять діти до батьків обов'язково зустрічатися, обов'язково спілкуватися, тому що саме в цей день, ну, він світлий, найсвітліший день в року.
Жінка зізнається, що попри суттєву економію на продуктах харчування, у великодній кошик до церкви покладе все, як і зазвичай.
Пасочку обов'язково, яєчка, кусочок шинки, треба солі трошки покласти.
Ну і ще що, з фруктів щось.
Нехтувати традицію відзначення головного свята у році більшість житомирян не збирається. Вони розповідають, що понесуть до церкви у великодньому кошику.
Пасочка, яйця, крашанки, ну як завжди.
Масло, куліч і яєчка.
Понесемо до церкви домашню ковбасу, буженіну, яку самі запечемо. Понесемо кагор червоний.
Хрін, яйця. Ну, якщо до церкви. Тому що саме так ми ходимо святити.
Пасочка, ну як обично, ну там чуть-чуть, так, щоб можна було поснідати.
Господині кажуть, що про деякий провіант для формування святкового кошика подбали завчасно.
І колбасу вже зробили, і м'ясо. Сьогодні буду пекти кулічі.
Пасочку ми самі печемо, скажімо так, яйця в нас домашні. Ну, м'ясо треба купити. Ну, м'ясо дорожче, звісно, звичайно, зараз на базарі.
Приготувала, сьогодні будемо паску пекти. Завтра будемо ковбаску і шиночку запікати.
Розповідають, що у порівнянні з минулим роком ціни на продукти харчування дуже зросли, а відтак святкуватимуть дещо скромніше.
Все подорожало дуже. Десь сто п'ятдесят гривень буде кошик, якщо з м'ясним считати. Ну, яке без м'яса, то буде менше, звичайно.
Ну так, дуже скромненько буде, не так, як було, бо зараз, як би сказати, ну, розігнатися не можна, бо комунальні великі, дуже трудно платити. Заплатив комунальний, можна сказати, сидиш без хліба.
Можливості набагато менше, ніж були раніше. Свято є свято, хочеться відсвяткувати, щоб було все добре і все гарно.
Продавчиня житнього ринку Людмила підтверджує, що кількість покупців у порівнянні з минулим роком таки зменшилася.
Покупців немає денег, за що людям брати? Що дешевше беруть? Так само пасочки дешевші беруть. І так вермишель дешевшу беруть, і все, що і цвіти, що дешевше.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Після сорока днів посту повернення до звичайного харчування та надмірне вживання їжі і спиртного у святкові дні може бути небезпечним для здоров'я. Після пасхального застілля до лікарень, особливо до хірургічних відділень, потрапляє вдвічі більше людей, ніж зазвичай. Причина – переїдання. Як наїстися досхочу та не потрапити на лікарняне ліжко? Прості поради від фахівця.
Гострий панкреатит, гострий холецистит, гастростаз і таке інше є ну, досить небезпечними для, не тільки для здоров'я, але й для життя хворого.
Особливо обережні мають бути ті, хто дотримувався строгого посту. Головне правило – не наїдатися на Великдень за один раз, а їсти невеликими порціями впродовж дня. Не налягати на яйця та паски. Паска, до слова, має велику калорійність за рахунок масла, горіхів та сухофруктів. Особливе застереження – алкоголь.
Якомога менше вживати алкоголю і якомога менше вживати, власне, жирної їжі. Це є пусковим механізмом для такого грізного захворювання, як гострий панкреатит, та і пусковим механізмом для захворювання, як гострий холецистит. Розслабляються сфінктери та Порушується пасаж по кишечнику, та, і, відповідно, ті ферменти, які мали би перетравлювати власне їжу, попадають не туди, куди потрібно.
До того ж, випите спиртне притупляє відчуття наїженості.
Людина, яка відпочиває чи гуляє, не відчуває того, скільки він з'їв, що він з'їв, яким чином він наситився.
Коли ж виникла проблема, її вже важко не помітити.
Найперше, та, це виражений больовий синдром, тошнота, блювота і таке інше. Я наполягаю, якщо, якщо у хворого виникає біль в животі, потрібно негайно йти або до сімейного лікаря, або до лікаря-хірурга на огляд. Та, ну і, а далі вже лікар визначиться, що потрібно робити, як робити і де робити.
Розпочинати вживання святкових страв краще з овочів, не заморських, а притаманних нашій місцевості. Вони підготують кишково-шлунковий тракт до інших наїдків та дещо вгамують апетит. Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
На свято Великодня віряни готують свої кошики для освячення Паски. Хтось купує нові корзинки, у когось збереглися ще з минулого року, а дехто змайстрував своїми руками та не просто із лози, а з паперу. Така техніка є надзвичайно складною, але наша героїня запевняє, що коли вона плете кошик з паперу, вона живе та мріє, і нічого складного нема, головне бажання. Майстриня Галина Водянова показала нашій знімальній групі майстер-клас із виготовлення кошика з паперу своїми руками.
Це називається плетіння з, з бумажної лози.
Пані Галина на заслуженому відпочинку. Жінці сімдесят років. Вона вміє шити, в'язати та вишивати. Її кредо по життю – не сидіти без діла. Вона енергійна та дуже швидко освоює сучасні тенденції у мистецтві. Зразки виробів плетіння кошиків знаходить в інтернеті. День-два праці і ось виходить такий кошик. Майстриня займається такою технікою вже рік та зробила понад п'ятдесят робіт.
Подивилася комп'ютер, в комп'ютері, да? Я прочитала плетіння з газетної трубочки. І думаю, дай-ка я спробую це.
Ці паперові кошики стануть в нагоді як для зберігання різних дрібничок, так і для декору. А особливо буде гарною прикрасою до свята Великодня. Відповідно, в таку корзинку можна покласти декоративні великодні яйця, невеличку пасочку та лампадку.
Це я, ну, це я корзинку зробила для всіх, щоб їй подарувати, щоб вона пішла. Ось от. А це, думаю, а це я собі. Вчора сіла вечором тихенько, і оце так сижу собі, і оце, оце зробила, роблю собі. Це треба буде покраска, тонірка, в общем, дуже багато роботи ще.
На пенсии жизнь только начинается. Можно, а тем более, когда есть интернет, можно очень много разных техник испробовать.
Освоить вот это плетение я сама пробовала. Я там ничего не поняла. Не знаю, как она вот это все понимает, как это там она все там составляет. Ну, это темный лес. Кажется, что это так, ну, там ну, легко. Нет, это довольно-таки нелегко.
Майстриня каже, що коли знаходить оригінальне фото кошика в інтернеті, відразу ж береться за роботу. Ось так вона робить швиденько заготовки, а потім плете і втілює картинку в реальність.
Я думаю про те, як я плету, але щоб щось чуть. Телевізор у мене. Да, я на праці. Я нікуди, я не люблю, щоб мене відволікали. Я тільки, слу- щоб мене було чутно, от, телеві-, телевізор, щоб, щоб я щось чула. Я, е, наче я не одна.
Найприємніше для майстрині – це те, що роботи приносять задоволення не лише їй самій, а й дітям, онукам та друзям. Вона з задоволенням дарує свої витвори мистецтва рідним людям.
Коли поїхала в село на дачу, я ро- коли оце робила, я дарила односельчанам, то щось десь там, ето, от, ой, Галя, Галя, що ти таке, таке, таке дороге дариш? Мені було приємно.
Оказывается, что из этого, из бумаги, скажем так, даже которую мы выбрасываем, газеты там или что, можно сделать очень даже много полезных вещей для дома. И корзинки, и, и всевозможные там кашпо для вазонов, и подносы.
Красиві плетінки можна купити в магазині, але набагато вигідніше навчитися плести їх своїми руками. Тоді і великодні свята стануть особливими. Інна Літовченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Такими є теми останнього робочого дня цього тижня. Попереду більше вихідних, нехай вони будуть святковими і світлими, і жодні примхи погоди не стануть на заваді. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями, місцями дощі. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря п'ятнадцятого та шістнадцятого квітня вночі від трьох до п'яти градусів тепла, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. сімнадцятого та вісімнадцятого квітня вночі від одного до трьох градусів тепла, вдень вісім-десять градусів вище нуля. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів, вологість повітря сімдесят відсотків. У понеділок ввечері дощі припиняться, атмосферний тиск зростатиме.